Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо cake to go, тобто торт з собою, торт в стакані. Це дуже популярний формат останні роки. По факту це те саме, що і трайфли, але трайфли ми збираємо в стаканчиках для кейтерингу, а cake to go в стаканах для кави або чаю. Це трендовий і дуже актуальний формат, особливо зараз в теплий період року, коли багато свят відбувається на відкритому повітрі, на пікніках. Ну і, звичайно, це класний варіант подарунку. Ви можете cake to go приготувати, поставити стаканчик з тортом безпосередньо на підставку для кави або чаю, а поруч поставити стакан такий самий, наприклад, з якоюсь невеличкою квітковою композицією, або насипати туди якісь горішки в шоколаді, або свіжі ягоди, або ту ж каву, або чай, і вручити, подарувати комусь. На смак нашого торту суперлітній, освіжаючий, це полуничний мохіто. Він складатиметься з молочного бісквіту, просоченого сиропом з додаванням соку лайма, м'ятки, далі полунична начинка, далі ганаш на основі білого шоколаду, вершків з додаванням знову ж таки м'ятки, цедри лайму. Ну і завершимо ми все приготуванням вершкового крему, за допомогою якого можна cake to go задекорувати або просто покрити. Ну і в принципі все. Розпочинаємо ми з вами з приготування полуничної начинки, тому що їй потрібний час для стабілізації, і для цього нам знадобиться полуничне пюре, свіжа полуничка, кукурудзяний крохмаль і цукор. В сотейник переливаємо полуничне пюре. І для того, щоб додати трішки більше текстури, я пропоную вам е, додати шматочки свіжої полунички. Тому відрізаємо хвостики і просто нарізаємо полуницю невеличкими кубиками. Ось приблизно такі кубики я роблю, плюс вони ще трішечки зменшаться, коли ми будемо загущувати нашу начинку. І сюди ж відправляємо цукор і кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, на середній потужності плити доводимо все до кипіння. Шматочки полуниці, звичайно, трішечки пошкодяться, зменшаться в своєму об'ємі, саме тому на початку полуницю дуже дрібним кубиком не нарізаємо. Все, маса закипіла і тепер, постійно помішуючи, ми ще хвилину проварюємо її для того, щоб маса загуснула і зник присмак крохмалю. І знімаємо масу з плити. Переливаємо масу в чисту тарілку, накриваємо плівкою в контакти, залишаємо трішки охолонути на поверхні при кімнатній температурі, а далі вже відправимо до повного охолодження в холодильник на декілька годин. І поки наша полунична начинка остигає при кімнатній температурі, ми з вами приготуємо шоколадний ганаш, тому що йому також потрібний час для стабілізації в холодильнику. І для цього нам знадобиться білий шоколад, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, лайм і свіжі листочки м'яти. Вершки переливаємо в сотейник, натираємо цедру лайма. Лайм потім далеко не ховайте, він нам знадобиться для приготування сиропу для просочення бісквіту. І сюди ж додаємо листочки м'яти. Ставимо масу на плиту і доводимо її майже-майже до кипіння, до активного паріння. Все, маса добре прогрілася, вона активно парує. Якщо я проводжу ось так ем, лопаткою по поверхні, то вже йдуть бульбашки з дна, тому знімаємо її з плити. Виливаємо наш шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. І через хвилинку пробиваємо все блендером. Дивіться, щоб добре подрібнились усі листочки м'яти. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо ганаш і Полуничну начинку в холодильник до повного охолодження і стабілізації. Мінімум це чотири години, оптимально п'ять-шість. У мене пройшло вже майже п'ять годин, і ми можемо переходити до приготування бісквіту, для якого нам знадобляться яйця, цукор, пшеничне борошно, розпушувач, рослинна олія без запаху і трішки тепле молоко, градусів сорок-сорок п'ять. В дежу комбайну відправляємо яйця і збиваємо їх хвилинку до однорідної консистенції. Додаємо цукор і збиваємо п'ять-сім хвилин в пишну світлу масу до повного розчинення цукру. В цей час давайте об'єднаємо рослинну олію з молоком, а також борошно з розпушувачем. До речі, якщо у вас так сталося, що немає розпушувача, нічого страшного, не додавайте його, просто борошно. Все, маса збилася, бачите, ось така вона пишна. Якщо ми ось так проведемо лопаткою, то бачите, слід не одразу повертається назад. Тепер додаємо половину сухих інгредієнтів, просіюємо, обережно перемішуємо. Не забуваємо промішувати круговими рухами. Тепер додаємо половину інгредієнтів рідких, рослинна олія з молоком. Перед додаванням перемішайте ще трішечки. Половинку додаємо. Перемішуємо круговими рухами. Просіюємо другу половину сухих інгредієнтів і другу половину рідких. Все, довго не мішаємо, як тільки все об'єдналося, тісто готове. Готуємо деко з пергаментом або силіконове деко для випічки бісквітів з бортиком. На деко можна поставити металеву рамку, але в принципі можна і не ставити для того, щоб не забруднювати зайвий посуд. Розподіляємо спатулою рівнесеньким шаром. Відправляємо бісквіт випікатися у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути повністю сухою. Все, бісквіт готовий. Бачите, дерев'яна шпажка повністю суха. Тепер я ножем від'єдную ту частину бісквіту, де він витік за межі пергаменту, обережненько. Ставимо інший лист пергаменту. І одразу обережно перевертаємо на нього наш бісквіт. І залишаємо так повністю остигати. І одразу приготуємо м'ятно-лаймовий сироп для просочення бісквіту. Для цього нам знадобиться вода, цукор, лайм, з якого ми знімали цедру, і листочки свіж-, свіжої м'яти. В сотейник виливаємо воду, цукор, вичавлюємо сік з лайму і листочки м'яти. Ставимо на плиту і, помішуючи, доводимо до кипіння, до розчинення цукру. Все, маса закипіла, тепер вимикаємо плиту і залишаємо сироп повністю остигати і настоюватися. Бісквіт охолов і всі начинки стабілізувалися, але зараз ми з вами все завершимо перед тим, як збирати cake to go. Перш за все поговоримо про стакани. Оптимальний об'єм триста сорок мілілітрів. Ось це в мене якраз такий об'єм. Він не супервеликий, не маленький, а ось такий достатній на одну людину. М'ятно-лаймове просочення також охололо, ми його проціжуємо через сито. Є. Дістаємо стабілізовану полуничну начинку, перемішуємо.
І для зручності перекладаємо полуничну начинку в кондитерський мішок без насадки. Поки що відправляємо у холодильник. Тепер дістаємо з холодильника охолоджений ганаш, переливаємо його в тарілочку. Ось ви бачите, яка зараз консистенція досить текуча. І збиваємо ганаш до стійких піків. Якщо ви підготували ганаш завчасно з вечора, він у вас провів у холодильнику цілу ніч, годин десять-дванадцять, то, звичайно, він у вас буде більш стабільний, твердий і ви його не зможете збити міксером. Тому ви його завчасно дістаньте з холодильника, щоб він трішечки відійшов від холодної температури холодильника, але знову ж таки не супер надовго, для того, щоб він не розтанув. І далі вже збивайте. Так, ганаш також поки що прибираємо в холодильник. Майже все підготували, з бісквітом ми розберемось в останню чергу, для того, щоб він зайвий час не завітрювався. А зараз приготуємо вершковий крем для покриття наших cake to go. І для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукрова пудра і вершковий сир. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру, перемішуємо. Додаємо вершки, перемішуємо, після чого збиваємо до стійких піків. Все. Ось така стабільна маса. І також перекладаємо вершковий крем в кондитерський мішок без насадки. І вершковий крем також поки що прибираємо в холодильник. І повертаємося до нашого бісквіту в останню чергу. Обережно знімаємо верхній пергамент. Бісквіт дуже ніжний. Накриваємо другим пергаментом, перевертаємо обережно і знімаємо перший. Бачите, сходить вся скоринка. Бісквіт можна перетворити в крихту або нарізати шматочками, або ж можна його вирізати за допомогою ось таких кілець. Тут у мене шість з половиною, шість сантиметрів, тут сім з половиною. Внизу перші два коржі у мене будуть поменші, тому що стакан донизу звужується, а зверху останній буде ось такий побільше. Збираємо наш торт в стакані. Ставимо стакан, я беру кільце діаметром шість сантиметрів, вирізаю коло. Ось такий, бачите, кружечок гарнесенький. Кладу його на дно. Оп, рівнесенько, можна так перевернути. О. Пензликом просочуємо бісквіт. Дивіться, щоб чисті руки були і ви не замастили з тієї сторони стакан, бо буде не дуже гарно, звичайно. Дістаємо полуничну начинку, викладаємо зверху. Так. Ось таким чином. Дістаємо ганаш з м'яткою на основі білого шоколаду, також відсаджуємо.
Знову вирізаємо бісквіт діаметром шість сантиметрів. Просочуємо, полунична начинка, ганаш і верхній бісквіт діаметром сім з половиною сантиметрів. Бачите, ось так він гарнесенько якраз повністю все покриває. Просочуємо. Дістаємо вершковий крем для фінішного покриття, відсаджуємо невеличку кількість, рівненько розподіляємо. Можна робити не білий крем, а зафарбувати його на етапі перемішування. А можна зробити білим, а зафарбувати частинку для того, щоб написати, наприклад, з днем народження. Все, ось така вийшла краса. Тут залишився десь один сантиметр. Я не буду писати написи, я тут покладу свіжу, свіжий шматочок полунички і м'яти. Якраз для них тут є місце. Накриваю кришкою від завітрювання і відправляю в холодильник, тому що краще cake to go трішечки просочити, стабілізуватись в холодильнику буквально одну-дві годинки, і далі я вже прикра-, буду прикрашати свіжими ягодами безпосер-, безпосередньо перед подачею або перед тим, як ви будете дарувати. І так само формуємо усі інші стаканчики. У мене вийшла порція сім стаканчиків по триста сорок мілілітрів. Ось такі вони всередині, бачите? Так, наші торти стабілізувалися. Я тут нарізала полуничку половинками, четвертинками. І дивіться, якщо вам дозволяє висота, викладаємо. Крему, до речі, достатньо для того, щоб написати напис, тому вам вистачить, якщо ви вирішите все ж таки прикрасити написом. І листочки м'яти тут поруч можна так. Вау, м'ята ароматна, просто краса. Як це все гарнесенько виглядає. І тепер просто ось так накриваємо кришкою, і наш десерт готовий. Ну що, друзі, давайте прямо ось так зараз візьмемо і цей стакан розріжемо. І ось такий в нас торт в стакані вийшов. Cake to go. Вологий бісквіт м'якесенький, ганаш з м'яткою, цедрою лайма, з білим шоколадом, полунична начинка. Ну і, в принципі, фінішний крем і свіжа полуничка. Ну ось і все, друзі, наш cake to go готові. Подивіться просто, які вони неймовірно гарнесенькі. Уявіть собі цей смак. Це дуже гарно в розрізі, це дуже смачно, це дуже зручно. Я вам зараз покажу, як це можна все оформити і подарувати. Тож зберігайте собі цей рецепт, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на телеграм. І до зустрічі! Так, для гарної презентації ми беремо наш Стаканчик Cake to go закриваємо кришкою. Також для зручності ви можете придбати ось такі дерев'яні ложечки або виделочки. Можна придбати, а можна купити щось в кав'ярні і залишити собі ось таку дерев'яну ложечку, як це зробила я. І гарно прикріпити, тим самим ви попіклуєтеся про того, кому будете дарувати Cake to go. І будь-якою стрічечкою або, як я, джутовою, джутовим канатиком прикріплюємо ложечку зверху або ось так збоку. Тепер я взяла такий самий стаканчик і, бачите, всередину вставила флористичну губку, яку я наповнила водою. Я, звичайно, не флорист, але почитала, як це робиться, просто відрізала шматочок флористичної губки і занурила в воду, вона просочилася, і я її вставила. Я придбала ось такі гарнесенькі трояндочки, і зараз будемо дивитись, як це зробити гарно. В результаті в мене вийшла ось така трішки аматорська композиція. Тепер беремо підставку, знову ж таки, можна придбати, можна просто зберегти після того, як ви щось придбали в кав'ярні. Вставляємо наш стакан з квітами поруч стакан Cake to go. Ось і все, наш Cake to go для того, щоб комусь його подарувати, готовий. Квіти, неймовірно гарні. Cake to go з неймовірно смачним літнім ароматом, ложечка, підставка, зручно транспортувати, гарно виглядає, неймовірно смачно і приємно. А ще зручніше буде, якщо ось ця підставка у вас буде з ручкою по центру, для, знову ж таки, легшого транспортування.